Відомий львівський бізнесмен, співзасновник «Дзиги» та народний депутат Ярослав Рущишин трагічно загинув в аварії, яка сталася на Івано-Франківщині. За 15 десята вечора на своєму мотоциклі Харлей Девідсон він не впорався з керуванням та зіткнувся з трактором, який їхав у попутньому напрямку. Коли на місце прибули медики, Ярослав ще був живий, але в кареті швидкої допомоги його серце перестало битися. Команда телеканалу «ПравдаТУТ Львів» висловлює щирі співчуття рідним та близьким Ярослава Рущишина.
Музичний вечір, де кожна нота має значення, а кожна пісня дарує надію. Творчість у тандемі з благодійністю. Звітні концерти від вокальної школи Ірини Хоруленко вже третій рік поспіль мають благодійну мету. Організатори кажуть, і цьогоріч хотіли, аби вихованці не просто відзвітували, чого навчилися, але й долучились до найголовнішого – підтримки наших захисників.
Діти дуже високого рівня насправді, і всі дуже стараються. І це дуже мило, коли саме дитина розуміє, що вона робить велику справу, вона для себе нічого не бере, вона все віддає на благодійність. Мені здається, що це дуже добре виховувати змалку <laughs> дітей в такому плані.
Фактично в кожній сім'ї або родичі, або близькі люди, або друзі знаходяться на війні. І незважаючи на такі тяжкі обставини, ми робимо свято, тому що саме музика, саме творчість, вона дає сили людям надихати, жити і творити. Збирані кошти ми передаємо фондам, які безпосередньо працюють з військовими і надають допомогу.
Кілька десятків номерів від пристрасних танців до сліз на очах глядачів. Для когось з учасників заходу це дебют, для інших – плановий виступ. Однак мета спільна – мистецтвом допомогти тим, хто захищає нас від окупанта.
Завжди беру участь з радістю, викладаюся на максимум в благодійному концерті. Це дуже важливо зараз підтримувати наших героїв.
Я дуже щаслива, що я виступаю саме тут і можу представити інших людей, Ірину Хоруленко, і також заповнити банку на благодійний концерт.
Підготувався, ну, старався, тому що хотів, ну, виступити дуже красиво, тому що все-таки перший концерт, дуже хочеться, щоб було все добре.
Софія ж вирішила долучитися до потрібної справи не лише виступом. Дівчинка разом із другом зібрали кошти власними силами, які пожертвували до спільного збору.
Якісь свої вироби продавати, і потім приходить до мене мій друг і каже, що давай ми будемо збирати гроші для ЗСУ. І я потім йому підкидаю ідею збирати гроші для його тата, який зараз на війні. Вдалося збирати 4 тисячі за менше ніж за тиждень.
Загалом протягом вечора юним даруванням вдалося зібрати 11 тисяч гривень. Тож, щоб долучитися до хорошої справи, кошти передали благодійному фонду Святої Марії Магдалини.
Мистецтво воює щоденно. Ми знаємо, що картини наших митців продаються за великі кошти, і вони стають дронами, вони стають препаратами, вони стають протезами. Концерти, завдяки таким концертам ми маємо можливість закупити нашим Воїнам, які знаходяться на лікуванні, і навіть тим, які в окопах, передати на фронт ліки.
Мистецтво, певні організатори, здатне не просто зворушити, а й змінити світ. Тож вірять, що зібрані кошти стануть невеликим внеском у спільну перемогу. Зупинятися на цьому не збираються та сподіваються, що наступного разу на такий благодійний захід долучиться ще більше людей.
Ти вийдеш за мене? Тихо, тихо, бо я сам переживаю. Тихо.
Схвильований, закоханий та у передчутті щасливого життя морпіх Давид, який перебував у російському полоні 1104 дні, прямо на очах у десятків людей освідчився коханій своїй дівчині. Але на цьому романтика не завершується. У парку Івана Франка герой одягнув своїй Оксані каблучку на палець та спитав, чи вийде вона за нього заміж. Відповідь так перехожі зустріли оплесками.
Це людина, яка підтримує мене просто завжди в будь-який момент. Каже, спокійно, заспокійся, вирішимо будь-яку ситуацію. Ну, це от моя опора і підтримка.
Та людина є поруч, яку я завжди в житті хотів. І знаєте, я це почувствував тут, що це моя людина, і тому я це зробив, тому що я не міг ніяк по-другому, якщо чесно. <laughs>
Замість пензля – колеса, замість відточених мазків – жива імпровізація. Валентин Олексієнко – військовослужбовець, який малює картини не традиційним художнім інструментом, а власним кріслом колісним.
Взагалі, перша ідея малювати колесами крісла колісного прийшла, коли в мене дружина малювала в майстерні в Анброкені. Я вирішив, чи були вже такі випадки, коли чи хтось малював кріслом. Я не знайшов ще таких. То думаю, давайте, може, будемо першим. Це вже друга картина. Фінальна буде дуже-дуже-дуже така цікава. Розповім вам трішечки згодом, хай це буде в секреті.
Вибір кольорів, пояснює чоловік, це не просто фарби, це ціла історія про те, що було, що болить та що не зламало.
Ця картина називається «Повороти долі». Чому повороти? Дивіться, жовтий і чорний колір. Жовтий – це такий більш світлий. Знаєте, коли от людина йде своїм світлим шляхом все життя, в неї все добре, все чудово в неї. Але буває такий поворот, на який вона не розраховує взагалі, от як в мене стався, так? І тут трішечки ми додали чорного. Але жовтого, як бачите, тут трошки більше, щоб людина не забувала, що все-таки світлих моментів в житті буде більше.
Реалізувати задум Валентину допомагає зірка Савка. Художниця каже, їй надзвичайно важливо, що відчуває та що хоче передати на полотно автор.
Цю, яка тут відбулася, то у нас було більш ґрунтовніше обговорення. Ми розуміли, що ми хочемо створити щось більше, і це буде не лише одна картина. Ми плануємо їх більше, їх буде 4.
І кожна робота з них має якусь свою ідею, вона має під собою такий певного роду шлях. Ось тому ми залишили ці кольори далі, щоб зробити таку серію більш.
Валентин приєднався до лав ЗСУ на 20-й день повномасштабного вторгнення. Служив у 3-й окремій танковій залізній бригаді. Рік тому на фронті з чоловіком стався нещасний випадок – повне ураження спинного мозку. Зараз він не відчуває тіла від грудей і нижче, а пальці на руках не працюють. Каже, що своїм новим хобі хоче надихнути інших не здаватись.
Хочу показати, що в будь-якому стані, в якому ви не перебували, так, завжди можна щось корисне зробити, як для себе, так і для суспільства. Головне не зупинятися і мати в цьому ідею та бажання. Найкраще – це бажання, найперше. Буде бажання, буде все.
До травми Валентин не був дотичним до творчості, розповідає дружина захисника. Проте зараз написання картин для нього щось особливе та сакральне.
Згадати Валентина, який він був до травми, він був емоційний, він був такий радісний, він з усіма спілкувався, в нього дуже багато друзів. І тут, коли сталася травма, коли я дізналась наслідки, які можуть бути, напевно, я більше переживала не за його фізичний, за його емоційний стан. Я дуже хотіла, щоб він морально, емоційно залишився таким, який він був до травми. І мистецтво його витягує, так. Його витягує мистецтво, його витягує родина.
Адже донечка разом із коханою дружиною завжди поруч. Для багатьох українських ветеранів реабілітація мистецтвом стала шляхом повернення до життя після фронту. Сам Валентин Олексієнко нині проходить відновлення у центрі One Broken, де творчість часто є важливою частиною реабілітації.
Мені здається, що в кожній людині закладене джерело творчості в першу чергу. Хлопці, приходячи з фронту, переживаючи біль, всю цю травму, ампутації, то вони забувають про це, їм нема коли про це думати. А наша справа їм про це нагадати, що кожен з вас може створювати, реалізовувати і повернути погляд на красиве.
Загалом картин, намальованих Валентином Олексієнком, буде 4. Їх захисник планує передати на виставку в галереї. Однак, каже, якщо знайдеться покупець, то частину виручених коштів пожертвує на армію та реабілітацію хлопців. Марічка Драбич, Остап Кульпа, ПравдаТУТ Львів.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку у світі реєструють понад 90 мільйонів випадків харчових отруєнь, з яких значна частина спричинена сальмонельозом. Це гостре кишкове захворювання. Людство знає про цю хворобу ще з 1885 року, коли ветеринар Даніель Сальмон описав перший випадок. На його честь і була названа бактерія сальмонелла.
Сальмонельоз кожного з людей воно проявляється індивідуально. У одних підвищена температура, нудота, блювання, рідкі випорожнення, загальні ознаки інтоксикації, загальна слабість, млявість.
В кожного індивідуально.
Найчастіше причиною зараження стає звичайний курячий продукт, наприклад, сире м'ясо або сирі яйця. Це ж стосується і страв, до яких вони входять, а саме домашній майонез, креми для тортів тощо. Також інфекція може ховатись у молочних продуктах та немитих овочах. Та для того, щоб її знищити, достатньо добре термічно обробляти продукти, а також правильно їх зберігати та дотримуватись гігієни.
Мити яйця, жарити їх добре, птицю так само, щоб не стояло довго, всі продукти не стояли десь на жарі, при високих температурах, ховати максимально все в холодильники. Переважно треба мати для всіх різні дощечки. Для м'яса одну дощечку, для зелені другу дощечку, для овочів, фруктів іншу дощечку. Ну, так би було ідеалі.
До слова, лише нещодавно у Львові зафіксували спалах сальмонельозу у закладі громадського харчування, де постраждало більше 100 людей. Більшість з них опинились на лікарняних ліжках через важкий стан.
Недостатньо термічно оброблені були яйця. В тому випадку, власне, який був у нас. Там був чизкейк, який закладається в духову піч, але на кілька хвилин, власне, для того, щоб утворилася тільки кірочка. А так воно було недостатньо термічно оброблено для того, щоб убезпечити дітей і дорослих від сальмонельозу.
Від сальмонельозу, особливо у закладах громадського харчування, людина не може бути 100% застрахована. Проте фахівці наголошують, якщо виникають симптоми отруєння, зволікати зі зверненням до лікаря не потрібно.
Якщо за добу на другу добу не проходить захворювання, це потрібно звертатися за медичною допомогою. Людина втрачає багато рідини, і з рідиною вона втрачає електроліти і всі поживні речовини, і вона не поповнює, деколи неможливо поповнити, коли людина блює, вона не може поповнити свій запас водний і електролітний, тому треба підключати капельниці.
Без лікування сальмонельоз може мати серйозні ускладнення, навіть летальні. Тому, щоб уникнути інфекції, не вживайте сирі яйця, м'ясо, рибу та молочні продукти без термічної обробки. Ретельно мийте руки перед їжею і після приготування сирих продуктів. Зберігайте їжу в холодильнику та не допускайте перехресного зараження, коли, наприклад, сире м'ясо контактує з овочами. Ірина Цвігун, Остап Кульпа. ПравдаТУТ, Львів.